Усіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Дмитро Січень. Я пройшов Days Gone вже багато разів і хотів би дати поради, які, на мою думку, дуже важливі саме на початку гри. А на початку гри дуже важко знищувати орди зомбарей, фріків. Якщо наприкінці у тебе вже великий арсенал, там кулемети і там інші засоби, то на початку у тебе, ну, геть нічого немає, не вистачає. І багато чого неможливо купити там у крамницях таборів. Що ж туди робити? А треба шукати гранати та міни. Ну, якщо їх на початку в таборах неможливо придбати, тому що репутації не вистачає, тоді надо, треба знати, де їх шукати. І от я покажу ці місця, де знайти перші гранати та міни. Перше місце – це будинок напроти храму, де Дікон та Сара одружилися. Ось на мапі, от, на початку гри треба поїхати от сюди, в цей регіон, і знайти це місце. Йдемо на другий поверх, бачимо, двері зачинені, тому спускаємось та йдемо на задній двір. Залазимо у вікно, і тут доволі так багато усього можна знайти. А головне – це граната, яка дуже потім знадобиться.
Shit, that's right. I gotta finish burning out these nests. I need this. Let's see.
Друге місце. Воно недалеко. Тут поруч є амбар, де можна знайти сокиру. Це найпотужніша холодна зброя на початку гри. Вона, ну, краща. Відразу покажу декілька місць, потім, де можна знайти ще такі сокири. Але дивимось на цей будинок. Теж нам треба зайти на задній двір. І тут ми знаходимо міни.
Hmm. Okay.
Міни теж дуже такий ефективний засіб знищення орди. Тому відразу покажу, де ще знайти ще одну міну. Це у хатинки біля озера за першим блокпостом Неро, який ви ще на початку гри з бухарем е- проїжджаєте.
Е, спускаємось, йдемо біля озера. Тут у нас е, теж такий невеличкий арсенал. Головне, тут ми знаходимо міну. Е, міни, гранати, та ну взагалі, взагалі усе. Що ви знаходите, вони через деякий час регенеруються. Після того, як ви пройдете місію чи дві, десь відпочинете у ліжку, і потім приїжджаєте на це саме місце і там знаходите знову ці ті самі розходники. Так, тому як робимо? Пройшли першу місію, поїхали, зібрали гранати, міни. Пройшли другу, третю, повернулись на ті місця, зібрали знов. Збираємо так, поки не назбираємо по три штуки того і того, і мін, і гранат. І потім вже можемо йти знищувати першу орду. Цього вистачить на перший заход.
Deke, you there? Crafted you a couple of items if you want to swing by.
Boozer, thank you. Yeah, I'll stop by when I can. Deacon out.
Також, як і обіцяв, показую місця, де знаходяться ще сокири, які поруч з першою базою, з вежею, ну, там, де ви відпочиваєте. Ось перше місце, там от на горі ваша вежа. І друге місце поруч з першою базою, з вежею, це вагон. Тут це теж, теж друга чи третя місія, тут треба буде лагерь мародьорів знищити.
Booze man, no.
І у цьому вагоні товарному знаходиться сокира.
Out of it.
Всі ці, як я казав, розходники, вони регенеруються. І, ну, така порада теж у вас на базі, на першій базі, там де вежа, теж доволі багатий арсенал всяких розходників, і їх можна, ну, після одної, другої місії повертатися і пробігатися по периметру бази і збирати різні, ну, розходники, які там генеруються. Ну, от, от такі поради я би дав би людині, яка, яка починає грати в Days Gone. Тому що, ну, якби набоїв не вистачає і знати, де ефективніша зброя і засоби ураження е, орди, ну, треба, тому що поки ти, ти не прокачаєшся, ти не відчуєш е, ну, впевненість йти на великі скупчення зомбаків.
Here, catch!